Всім доброго дня! З вами знову Валентина, україночка, яка приїхала з України і зараз знаходжуся в Новій Зеландії. Добра всім, здоров'я, сил, самого всього найкращого, теплого, ніжного почуття до кожних з людей і щоб у кожного було благополуччя в сім'ї, здоров'я і миру на нашій прекрасній українській землі. Дорогі мої друзі, я сьогодні знову з вами, тому всі підписчики, хто в мене є, <laughs> мої підписники, хто новий до мене зайде, всім дуже буду вдячна. Ставте мені лайки, пишіть коментарі. Я з цим живу. І історія продовжується не тільки моя, а також і ваша. Тому така сьогодні невеличка моя тема. Я не дуже багато часу займаю на своїй кухні, але можу трошечки сказати. Сьогодні буду робити м'яско в подліві і, може, зроблю гречку, відварю. Буде гарнір. Але маю трошки, дивіться, свиного. Так от я вже порізала кусочками, щоб багато вас не займати. Це в мене курине таке, я його не ріжу нічого, лиш воно в мене буде йти, жариться, і потім буде докладатися якісь овочі, якась помидорка, якась цибулька, якийсь перець, також приправи. Добавляю або майонезу, або сметанки. В мене я більше зараз складаюсь до того, що мені більше майонез по вкусу. Тому буду, мабуть, класти сьогодні майонез. Так? Ну і приправи, перчик там, і соль, також зелень, яка є у вас, також теж можна це прикладати, і буде дуже добре до спецій і до запаху травички цієї святої, яка нам земля дає. Нам земля дає все, нам дає земля хліб, воду, все абсолютно. Тому воздух весь святий — це нам від Бога. Ця земля, на якій я зараз живу, вона прийняла мене і яка вмивається Тихим океаном. Десь він теплий, десь він не дуже, <laughs> з таким вітерцем прохолодним, але він піднімає дух життя кожного із нас, хто тут проживає. Ну, багато говорити не буду, берусь до справи і вам все потім покажу. Я зараз поставлю все, зараз включу все, бо ще не включала, бігом-бігом все на ходу. <laughs> І так до справи. Будемо готувати сьогодні м'яско подлівки і окремо, да, і потім гречечку відварю, масличком тільки змажемо сливочним і все. Тому до справи йду. <laughs> І так, я хочу вам сказати, гляньте, пожалуйста, дивіться, як у мене м'яско викладаю. І то, і то. Так от. Трошки в мене почерьовка було, бачите, як добре. О. І це вже розігріте, воно зараз буде обжариться. Так ми готуємо. Трішечки поклала, дивіться, олії линула і показую, як я готую його. Хай собі прожарюється з обох сторон хорошо, щоб я могла його. Потім воно мало піджарений вид такий, чуть-чуть, знаєте, золотистого кольору. І так, м'ясо я сильно не пережарюю, я лише воно, дивіться, чуть-чуть золотисте. Зараз буду кидати вже цей цибульку. Дивіться, є у мене цибулька, яка в мене була порізана, я вам говорила. У мене є помидорки, але маленькі, я їх не ріжу. Дивіться, просто так кладу. Отак, гляньте. Це все пережарюється. І даю йому чуть-чуть. Це зараз просто поріжу. Ось у мене помидорку, яку я вам казала, порізала. Зелень потім попозже. І тепер просто, дивіться, перемішую. Отак от. І хай собі помаленьку протушується. Красота. І також прикриваю, хай собі втушується. Я дивлюся, що вже достатньо, кидаю перчик. А, гляньте, яка красота. Перець салатний цей. Зелень потім пізніше буде. Можна трошки підсолити. Пожалуйста. О, дивіться, все. І накриваю. І тушиться. Так. Трошки перегортаю його.
Гляньте, яка красота, пахне. Грибочки в мене закінчилися. Я б ще сюди і грибочків поклала. Але, рідні мої, треба купувати. Заказала, коли привезу, тоді буде. І потім я отак ще. Ще разок якийсь. Отак. Можна кинути лаврушечку, хай буде. О! І так, показую, що як гарненько воно протушилося. Так. Зараз я сюди ще положу майонезу. Угу. Так. Це треба, щоб воно прожарилось. Можна ще трошечки. Так. І так, хай протушується. Також у мене є перець такий, бачите, я так штук 3-4 горошинки кидаю. О. Так. У мене трошки там зелені було. О. Все воно вже, бачите, в юшечки своїй. Так. Також у мене є ще 15 трав, отака от 15 трав. Ну, я теж можу кинути трошки, небагато, але кидаю другий раз. Воно сухувате, бо це більше сухе. Так, і все. І даємо ще трошки йому зробитися. Тут у нас вже готується. Щас, щас. Ой.
Гречечка. І працюємо. І так, додаю трошечки водички по усмотренню своєму, як вам підходить. Па. І ось дивимося. Отак от. Хто любить червоне сильно, можете додати червоне. У мене діти додають кетчуп там, можуть додати там іще що. А в мене отак от, щоб, правда, сама юшечка була густенька. От. Я ще можу положити і лимонки чуть-чуть, і лиш покладу мукички. Хто як бажає. І так чуть-чуть хай утушується. І так, мої господинки, гляньте, яка красива в мене подліва. Ви гляньте тільки, яка вона файненька. Вона вже почти готова, тому я остальну зелень всю кидаю сюди. От тобі і красота. Гляньте, ближе покажу вам. О, насипаю все, гречка моя вариться. Зараз покажу. Це накриваю. Можна вже просто на нет поставити. Так, гречечка моя вариться, дивіться. От почти до готовності. Масло я вже кинула, я не показала, бо все бігом. От, будете бачити. Отак. От, бачите, кипить. Я її не колочу, нічого, хай собі кипить. І потім це готове буде, і це вже, і потім буде готове все, щоб подати до столу. Гречка готова. Красота, насипаємо, будемо їсти.
І так, дорогі мої друзі, гляньте, що я сьогодні зробила. Гляньте, яка вкуснятина, смакота, <laughs> їж і хочеться. Тому запрошую до себе, двері я вже відкрила. Приходьте, будемо смакувати, пригощати, хто хоче. Дуже дорогі мої друзі, я сьогодні щаслива тим, що був приємний день, дав таку мені можливість приготувати таку їду, <laughs> якою хочеться мені поділитися з вами. Так мій сьогоднішній день пройшов, я його прожила. І до завтра всіх легенько обіймаю. З вами була я і бажала вам тільки добра. Я з вами. До зустрічі!